Блаженні ті, що слухають Слово Боже і зберігають його. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Блаженні означає щасливі, тобто ті, які перебувають у блаженстві. І щасливими є тоді, коли чуємо Слово Боже і зберігаємо його в серці, і дозволяємо йому проростати, дозволяємо тому Слову Божому, щоб воно виявлялося через наші діла, показувало свою любов, бо Словом Божим є Ісус Христос. Сьогодні наша церква відзначає одне з 12 великих свят – входу в храм Пресвятої Богородиці. На нашому іконостасі є 12 свят також, і саме тут третє свято після Воздвиження – це є вхід в храм Пресвятої Богородиці. Як бачимо, що праведник зустрічає Марію у храмі. Йоаким і Анна, батьки, приводять Марію до храму. І тут біля Йоакима і Анни є дуже багато дівчат. Це були дівиці, які були посвячені на служіння Господеві. Тобто Марію привели до храму, щоб віддати її на служіння Богові. Напевно, серце Йоакима і Анни стискалося від жалю, бо знаємо, що вони не могли мати дітей, вони були бездітні. Але вони не нарікали, вони молилися, вони вірили і вони зберігали те Слово Боже в своєму серці, тобто зберігали Бога у своєму житті. І вони вірили до кінця, що Господь подарує їм дитинку. І Господь подарував безцінний дар Марію їм. Ну і тут приходить час, треба Марію віддати до храму, щоб вона служила в храмі. І це не означає, що привів до церкви і забрав. Треба було лишити, якщо я не помиляюся, на 3 роки. І щоб дитина має вчитися, як служити Господеві. І разом ці дівиці, і вони всі опікувалися якраз маленькими дівчатками, яких приводили і посвячували Богові. Але бачимо, Йоаким і Анна, вони були блаженні, вони були щасливі, бо вони могли прийти до храму і сказати: «Господи, Ти нам дав цей дарунок найцінніший, ми доручаємо його Тобі, ми дякуємо Тобі за цей дарунок. Прийми нашу Марію до своїх обителів, навчи її служити, навчи молитися, навчи її довіряти». І Господь вже в такий навіть спосіб Марію готував на матір свого Сина Ісуса Христа. І ця подія введення храму Пресвятої Богородиці вчить нас не боятися приходити до храму, не боятися приносити найцінніше, за що ми переживаємо. Звичайно, що це і також діти, бо маємо тривогу, деколи маємо недоспані ночі, Особливо зараз, коли в Україні війна, всі матері переживають, а особливо коли сини воюють, чи навіть дочки воюють, всі переживають. Не боятися з тим страхом прийти до храму і сказати: Господи, я приношу в своєму серці, в своїх молитвах мою дитину. Я віддаю її Тобі. І відтепер ця дитина не моя, а це дитина Твоя. Опікуйся нею, охороняй її, оберігай, благослови її, бо тільки в Тебе є одна надія, бо тільки в Тобі є одна любов. Маємо якийсь страх за щось інше, переживання, не ліньмося приходити до храму і сказати: Господи, маю цей страх, маю це переживання за це, за це і за це, і не знаю, що робити. Але знаю одне, що в Тебе немає нічого неможливого, що в Тебе все є можливе. Навіть молоді пари, можливо, і старші, які не можуть мати дітей, вони не повинні боятися приходити до храму чи носити образу на Господа, але навпаки, приходити і молитися, приходити і просити. Оскільки я знаю молодих пар, які не могли мати дітей, але приходили до церкви, молилися, а ще як є спільнота матерів молитві, вони постійно моляться. І в Чикаго то ми мали багато таких випадків, коли молоді подружжя не могли мати дітей. Потім матері молитви вступають в силу, священник молиться, всіх проситься про молитву, і діти народжуються. Так що в Бога немає нічого неможливого. Головне не злякатися, головне не нарікати, головне не опускати руки, а прибігати до храму, прибігати до церкви і приносити в своїх молитвах, в своєму серці те, що є найцінніше, за що ми найбільше переживаємо, а Господь обов'язково заопікується цим. Амінь. Слава Ісусу Христу!